8 січня російські війська обстріляли прикордонне село Студинок, що у Есманській громаді. Снаряди пошкодили приміщення місцевої школи та спортивної зали. Староста села Петро Єроменко розповідає, що центральна частина Студинка регулярно обстрілюється росіянами. Ну ці в цілілого немає нічого, що повністю було вціліло, цілі пошкоджено школу. Вчора біля 16.00 години було теж прильоти з території Російської Федерації. Було обстріл і пошкоджені не майже всі вікна у школі нашій, в нашому спортивному залі всі пошкоджені. У дитячому садочку теж пошкоджені були усі вікна. Майже, майже кожного тижня, а то й два рази на тиждень, бувають обстріли з території. Більше десятка разів бувають пості, стільки пострілів. Росіяни регулярно гатять по місцевому ФАПу, будинку культури. У переддень нового року влучили у сільський магазин. Олександр живе за кілька метрів від центру села. Говорить, що всі сусіди виїхали з небезпечного місця, а от сам чоловік покидати рідний дім не планує. Був у хаті, чув, гахнуло на вулицю вискак. Хто його знає, де воно там гахнуло. город вийшов, летить у підвал. Уже після обстрілу вийшли, а воно, за тим за школою тому, ну, побачили в спортзалі двері розбиті спочатку. То пошли, подивилися, там побито все. Есманський селищний голова Сергій Мінаков говорить, що окрім студенка, цього дня росіяни обстрілювали і сусідні кучерівку та Уланове. Саме ранку переслов обстрілом населені пункти. Студінок, кучерівка Уланово. Якщо Уланова запакремам населеного пункту, то кучерівка і студинок. По центру села. Орки б'ють, не розбираючи, чи це школа, чи Соферцівська кушевський пункт, чи це будівля наших людей. Це і градами накривали, це і саво було, і міномети били. Слава Богу, люди всі живі, здорові, але будинки їх не постраждали. Есманська громада одна з найбільш постраждалих в Шостонському районі. Саме з її території розпочався повномасштабний наступ 24 лютого. А з 4 травня росіяни регулярно обстрілюють її цивільну інфраструктуру.